Викликають підвищену істеричну реакцію певних кіл українського суспільства. Йдеться про самозваних експертів, так званих борців з неіснуючим фашизмом, йдеться про самопроголошених моральних авторитетів. Вони чомусь все помічають, аналізують, здіймають цілі хвилі інформаційного якогось такого напруження, і тим самим вони відволікають увагу від більш актуальних проблем. Наприклад, чомусь те, що зараз сказала Інна Германівна Богословська, щодо децентралізації місцевих податків і взагалі нашої бюджетної системи. В тому контексті ніхто не згадує, що законопроект, який написав я і мій колега Руслан Кошулинський, віце-спікер Верховної Ради, який саме цю проблему і покликаний вирішити, і має на меті таку бандитську структуру, як казначейство, сьогодні притягнути до відповідальності, цей законопроект з лютого місяця у Верховній Раді припадає пилюкою і не розглядається на комітеті. Крім того, таких законопроектів у нас є кілька десятків, суто економічного характеру, які покликані стабілізувати бюджетну систему, покликані покращити надходження коштів до пенсійного фонду. Вони не отримують чомусь ані резонансу, ані не отримують навіть ходу в профільних парламентських комітетах. Тому я хотів би сказати, що насправді оцей український парламентаризм в сьогоднішньому вигляді, парламентаризм, у який ми занурилися за часів Віктора Януковича, він вироджує саму ідею законотворення і якісного обговорення законодавчих ініціатив як окремих депутатів, так і цілих опозиційних фракцій. Що з того, що опозиція сьогодні підготувала п'ять десятків першочергових економічних законопроєктів, якщо вони не мають шансів навіть потрапити в порядок денний, тому що керівництво парламенту їх просто викидає щотижня перед погоджувальною радою. І це факт. Тобто, перш ніж відповідати на ваше запитання, хотів би просто охарактеризувати контекст цього законотворчого процесу, у якому ми опинилися в Україні Віктора Януковича і партії регіонів.
Контекст, контекст зрозумілий.
Чистая демагогия.
А є шанс у цього законопроекту потрапити в порядок денний?
Цей законопроект має шанс не те, щоб потрапити в порядок денний, а бути прийнятий тоді, коли в Україні відбудеться повне перезавантаження політичної системи, зміняться соціально-економічні відносини і поміняється в цілому політична географія нашої держави. Тоді цей законопроект стане частиною оздоровлення нашого гуманітарного простору і стане частиною просвітлення української історичної свідомості.
Владислав Лук'янов, народний депутат, фракція партії регіонів.
Ну, честно говоря, вот сейчас я слышал такие вот расплывчатые обещания, которые напоминают больше чистую демагогию.
А саме?
Ну, конкретно сегодня э, была погоджувальна рада. На ней присутствовал ваш лидер Тягнибок.
Як голова фракції, правильно.
Он не, не говорил ни об одном законопроекте. Вы сейчас говорите пятьдесят законопроектов. Нет этих пятидесяти законопроектов.
Знаєте чому? Тому що на
В чем суть?
Пане
семи
Стоп, вы
Михальчишин,
погоджувальних радах
послушайте,
пане Михальчишин,
ці питання вже обговорювалися.
послушайте.
дайте, дайте
Да.
Ну, ми, я ж
договорити,
Я
знаю наперед, що ви скажете,
дайте колезі
понимаю, что правда
пане Владиславе.
договорити.
глаза колет. Поэтому здесь вы сейчас рассказываете одни сказки, а когда доходит дело до конкретных вопросов, законопроектов реальных нет.
Я вам назвав приклад. В мене зареєстровано одинадцять законопроєктів,
Популистские, популистские,
Пане Михальчишин, Пане Михальчишин, якщо ви перериватимете свого колегу, я перериватиму вас.
з них десять Конкретні соціально-економічної спрямованості.
Дайте йому договорити.
Я йому даю відповідь на запитання.
Будь ласка, я, я вас перериватиму, я вас перериватиму, поки ви не дасте договорити Лук'янову.
Він маніпулює, а не ставить запитання. Він просто обманює глядачів.
Ну хорошо, вот конкретный пример.
Лук'янов, прошу.
Вы говорите, по бюджетной сфере у вас есть законопроекты.
І не один.
Да, хоть один источник наполнения бюджета, вот, ну, один может быть сложно, чтобы понять. Три источника наполнения бюджетов, серьезно, где можно взять деньги для решения бюджетных проблем.
Без питань, пане Владислав. Дивіться.
Отнять и разделить или как?
У нас за минулий рік в Україні, згідно даних Міністерства доходів і зборів, стало на сімсот, сімсот мільйонерів більше. Дивіться, товариство, яка цікава ситуація. Щомісяця в Україні робиться на сто тисяч безробітних більше, падає промислове виробництво, падають об'єми будівництва, зданого в експлуатацію, а мільйонерів чомусь більше. А чи нема тут
Один вопрос.
Так,
такого, чи
А где вы нашли сто тысяч
так, пане Лук'янов,
нема тут такого
безработных?
тепер я
зв'язку,
Это
перериватиму вас.
що економіка
неправда.
Пане Лук'янов.
погіршується тому, що більше є мільйонерів? От тому в мене є законопроект, який покликаний кожен мільйон доходів обкладати податком двадцять відсотків і спрямовувати їх на наповнення пенсійного фонду. Таким чином, ми за рік наповнюємо пенсійний фонд на три мільярди гривень. Вам не подобається, пане Владислав?
Один, один вопрос. Во-первых, вы врете.
Подобається чи не подобається?
Во-первых, вы врете, потому что, потому что по, по, вашим, по вашим расчетам в стране должно появиться вот за три года, которые прошли, четыре-пять миллионов безработных.
А, ви врете, а ви тільки правду кажете, а ви папа Римський, ви будете вирішувати.
Потому что каждый месяц по сто тысяч.
Товариство, мабуть, тут в кожного з присутнього є знайомі безробітні, правда, які закінчують університети з червоними дипломами, щоб завтра працювати на будові в кращому випадку.
Откуда, откуда, откуда берется,
Доктори наук, вибачте, на базарі китайськими трусами торгують. І ви стверджуєте, що вона безробіття?
откуда берется, откуда берется, от, откуда берется сто тысяч?
Ви вбивця української економіки. Ви вбиваєте український народ своїми грабіжницькими псевдореформами. І зараз маєте цинізм звинувачувати в тому, що я кажу неправду. Вийдіть на вулицю, подивіться, скільки сьогодні українців шукає роботу. Це ви їх до зубожіння довели. І сьогодні ви маніпулюєте фактами.
Ви брехун, тому що у вас немає жодної цифри реальної. Ви обманюєте українське суспільство. Все, що ви кажете, це маячня і брехня.
Хай воно само вирішить, дасть оцінку. І мені, і вам.
Немає жодного відношення до реальних економічних цифр. Ви в цьому не фахівець, ні в цьому.
Макеївська школа економіки. Єнакіївське економічне чудо. От його архітектори сидять.
Я сподіваюся, що оцій, хто тут, хто тут говорив про пере, здається,
Ви бачите, ви зараз, ви зараз користуєтесь тільки гаслами реальних цифр і
Приклад, добрий приклад.
Бондаренко.
конкрет,
Кость
Давайте приклад, пане Владислав.
конкретних, конкретних пропозицій.
Бондаренко, Кость Бондаренко, я, я перепрошую, шановні, от я став між вами, можете мені в обидва вуха казати.
Конкретний приклад, невеличкий.
Так? Кость Бондаренко про пере говорив, так? Так от, пере мінить хід цієї дискусії Дмитро Співак. Я сподіваюся. Прошу.
Я вот специально хочу повернуться к вопросу, который задавал ведущий, и обращаюсь сначала вот к телезрителям нашим и к зрителям в этой студии, а потом, конечно, задам вопрос вам. А чему вы аплодируете?
Вы вдумайтесь в тот законопроект, который сегодня Националистическая партия «Свободы» вносит в парламент. Заранее понимая, что он не пройдет и им это не нужно. Просто все, что они делают, это попытка еще раз радикализовать общество и столкнуть людей лбами. Сегодня хотят, вдумайтесь, я еще раз повторю, все, что связано с таким понятием, как Великая Отечественная война, вынуть из истории нашей с вами, из наших с вами голов, из нашего с вами сознания, из нашего с вами подсознания. И как будто бы этого не было. А ведь, уважаемые, теперь к вам обращаюсь, член Националистической партии «Свободы». Ровно половина страны, в которой вы имеете честь жить. В парламенте, секундочку, не надо меня перебивать, это бессмысленно.
І ви так само, я сподіваюся.
Я все равно доскажу то, что я хочу сказать.
Звичайно. Ви як Папа Римський, ви не помиляєтесь ніколи.
Еще раз я говорю, я доскажу то, что я хочу досказать.
Звичайно.
Так вот, вы живете в стране Украина, в которой очень разные понимания истории.
Ніхто не сумнівається.
И Великая Отечественная война задела жизни и семьи как минимум двух третей всех жителей нашей страны. Вы представляете сегодня украинский парламент, а не парламент одной части этой страны. И мне очень сложно понять, для чего вы в сегодняшней ситуации ради набора каких-то политических очков радикализируете общество. Пример. Я не знаю, как вы уживаетесь внутри оппозиции. Несколько месяцев тому назад, сейчас перехожу к конкретному вопросу, потому что это был риторический, я больше вот для, для зрителей.
Переходите, переходите.
Конкретный вопрос. В конце декабря две тысячи двенадцатого года, подчеркиваю, после выборов в Верховную Раду Украины, вы в интервью «Левому берегу» заявили приблизительно следующее, если цитирую так, почти дословно. Вы сказали так: «Я не понимаю и очень сожалею, что Арсений Яценюк побывал на нашем, вы сказали, съезде партии «Свобода». Слишком мы разные. Мы настолько разные и настолько по-разному видим мир и построение будущей Украины, мы настолько разные для того, чтобы хотя бы нравиться друг другу». Вопрос звучит так. Как вы можете сегодня всей Украине говорить о единстве э, в рядах оппозиции, если ровно несколько месяцев тому назад вы произносите такие слова об одном из лидеров оппозиции? И второй короткий вопрос.
Так ви ж задали три питання.
То ні,
И второй, корот,
Давайте я відповім на ті три питання.
давайте
второй,
Ви задали три питання, я буду
ограничимся,
второй
відповідати по черзі.
огра...
конкретный вопрос. Вам
Пане Андрію, можна
ограничимся первым.
всегда не нравится, когда вам что-то спрашивают неудобное для
відповідати? Ви задаєте три
Господин Спивак,
вас.
питання, а навіть порахувати їх не можете.
тридцать первая, тридцать первая статья вашей программы говорит о том, что вы хотите разрешить продажу оружия, продажу, свободную продажу оружия на территории нашей Украины, нашей страны.
господин Спивак, господин Спивак. Все, зрозуміло.
Что это, как не попытка радикализовать общество?
Господин Спивак, понятен вопрос, слово Михальчишину.
Спасибо. Спасибо.
Дуже дякую за те, що було так багато питань. Спробую відповідати на всі одразу. Щодо Великої Вітчизняної війни. Не треба тут мене вчити патріотизму, шановний пане Дмитро. В мене брат моєї бабусі загинув тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час форсування річки Одер.
А брат мого діда був в Бродівському котлі в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
З якої сторони, Юр?
І це мені з нашої сторони, з нашої, з галицької сторони.
З якої?
І це мені не заважає.
Этим законопроектом вы предаете своих дедов.
Ну не заважайте, ну дайте я відповідь на питання дам.
Этим законопроектом вы предаете своих дедов.
Відповідно, мене не треба вчити патріотизму. Ви хочете послухати відповідь на запитання, чи хочете, щоб всі бачили, який ви розумний і красивий? Це вже всі побачили, дякую. А в мене колись був прадід, який в Холодному Яру воював партизаном ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І це просто доводить, яка була у нас різна історія і які були різні історичні обставини.
А в Бабином Яру был ваш
Але ми живемо сьогодні, і нам жити завтра. І для того, щоб завтра у нас була інша країна, ми повинні робити різкі, радикальні, рішучі і безповоротні зміни. Приклад. Ви зараз наводите якісь начебто такі гіпертрофовані побоювання, що от нехороша свобода хоче радикалізувати суспільство, дозволити вільний продаж вогнепальної зброї. А чому в Сполучених Штатах Америки це дозволено, в Канаді дозволено, в Швейцарії дозволено? А знаєте чому? Чи ви цього не хочете? Чому ті, хто вам платять гроші, так цього бояться? Тому що в Україні міліцейсько-бандитська диктатура. І є дві організовані злочинності. Одна в погонах, друга без погонів. Ми їх добре знаємо, бачили обличчя, як вони працюють. І під час акції опозиції, і під час того, як вони тероризують наших людей, б'ють сьогодні по під'їздах в Києві, де це відбувається, проламують голови молодим хлопцям, які захищають киян від забудовників, від рейдерів, які захищають вчительку київську Ніну Москаленко. Їх б'ють по голові, до речі, підозрюють, це якраз переодягнуті міліціонери і є. Ми хочемо громадянам дати можливість захищатися, захищати себе, свою сім'ю, своїх близьких.
То ви пропонуєте,
Вже завтра бандити, які сьогодні є і в погонах, і без, будуть двічі думати перед тим, як іти на беззбройного громадянина, або йти на громадянина, який постоїть за себе, за свою дівчину, за свою дружину, за свою сім'ю і за інших українців.
а ви, ви не передбачаєте можливості, що на зміну тим злочинним угрупованням, про які ви говорите, прийде інше злочинне угруповання?
Ми покінчимо з організованою злочинністю в Україні, як тільки покінчимо з цією владою і з тими, з ким вона кришує.
В який спосіб? В який спосіб?
Спосіб верховенства закону, пане Андрію.
Александр Владимирович, вот вы поддерживаете эти тезисы?
Верховенство закону і верховенство права.
Вот скажите мне, вы, вы вместе в одной оппозиции.
Далі, ну дозвольте, я буду відповідати на запитання.
Вот вы поддерживаете или нет?
Давайте я буду відповідати на запитання, а не буду тут учасником якогось цирку.
Все, дякую. Кость Бондаренко.
А можно мне ответить?
Кость Бондаренко.
Мне просто интересно ваше мнение, как человек.
Кость Бондаренко.
Давайте колега, колега колезі дасть питання, ми політологи з Костем Бондаренком давно знаємося.
Как чоловіку вам потім дадуть відповідь. Кость Бондаренко. Кость.
Пане Юрію, хотів, ну просто це, до речі, спершу як репліка. Тут говорилося про зброю якраз. Я чомусь згадав про те, що у своєму листі від двадцять сьомого травня, здається, Юлія Тимошенко сказала про те, що не допускайте до розгляду питання про зброю, бо це все запускається ледве не агентами влади і так далі, і так далі. Тобто, от, ні, тобто в даній ситуації це може бути повернуто в ідеологічному плані
Спасибі.
У нас есть теория глухой разработки по оружию.
по-різному може. Але... Але що стосується питання, сьогодні в опозиційному таборі є фактично дві концепції, дві, два погляди на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Перший належить Юлії Тимошенко, що не потрібно спільного Кандидата в першому турі. Другий належить погляд Юрію Луценку, що потрібно визначитися вже зараз із єдиним кандидатом. Яка концепція ближче є партії «Свобода»? На які концеп... До якої концепції схиляється партія «Свобода» і яке є бачення щодо єдиного кандидата в партії «Свобода»?
Дуже дякую Костеві Бондаренку за фахове і головне актуальне запитання. Ви знаєте, товариство, коли ми зараз дивимося на результати соціологічних опитувань, які когось обнадіюють, когось засмучують в контексті того, в кого там більше президентський рейтинг, то нам, свободівцям, в цьому питанні найспокійніше. Ми, коли дивимося зараз на рейтинг, нам спокійно, тому що ми не ведемо президентської кампанії. І ми дуже спокійно ставимося до будь-яких цифр. А переживати повинні ті, хто веде президентську кампанію за провладний блок. Адже в нормальній цивілізованій країні, коли якась політична сила перебуває при владі, то в неї, мабуть, є не тільки президент, який очолює державу, а є ще декілька топових політиків, які представляють цю політичну силу в органах влади, відповідно беруть на себе відповідальність за здійснення певного курсу економічних реформ і також отримують підтримку певної частини населення. Ми на сьогоднішній день маємо ситуацію, коли із п'яти найбільш рейтингових претендентів на гетьманську булаву в Україні тільки один представляє владу. Я хотів би сьогодні подивитися, а який рейтинг Миколи Азарова? Який рейтинг на сьогоднішній день віце-прем'єрів з його економічного блоку? Це чи не оцінка діяльності владної команди і взагалі, що крім Віктора Януковича у них немає політиків, гідних президентської булави і відповідного масштабу амбіцій і головне мислення в Україні? Відповідаючи на ваше запитання, я повинен сказати, що ми не повинні обмежуватися зараз таким мінімальним завданням, яке ставить перед собою опозиція, вивести опозиційного кандидата в другий тур, щоб він там змагався з Януковичем. Треба ставити завдання максимум, щоб Янукович не вийшов в другий тур, щоб потрапило два опозиційних кандидата, і тоді нехай вони між собою змагаються, хто кращий. Бо тут було питання, чи ми не розколюємо країну і чи ми не дійдемо до ситуації, коли українці випадково виберуть гірше зол за, за звичкою. А чому ми повинні ставити ситуацію саме в такий глухий кут? Невже не краще вибрати з-поміж двох кращих проєктів розвитку країни? Хто більш амбітніший, хто більш масштабніший, хто пропонує дальші горизонти завтрашнього дня? От на це ми повинні орієнтувати свою політику сьогодні і намагатися вивести у другий тур президентських виборів двох найбільш рейтингових, найбільш адекватних кандидатів, які будуть представляти українську опозицію. І нам, чесно кажучи, в цьому питанні дуже спокійно, підкреслю ще раз, тому що «Свобода» зараз не демонструє своїх амбіцій на лідерство в опозиції. Ми просто демонструємо якість нашої політики. У нас немає тушок, у нас немає розколів, у нас немає внутрішньопартійних конфліктів, які створюють різні там медійні приводи незрозумілого походження. Ми просто декларуємо, що йдемо до мети. Наша мета – це велика Україна. Засіб отримати владу. Так ми цю владу сьогодні хочемо забрати в партії регіонів і разом з нашими теперішніми партнерами по опозиції розпочати процес змін в країні. Що в цьому поганого, я не розумію.
Я підкреслюю тут слово теперішніми партнерами. Я дякую Юрію Михальчишину.
Бо ми, я відповім чому.
Народ...
Тому що за всі роки існування нашої партії ми йшли самі. Ми з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року існуємо як політична сила. Ми йшли самі, зараз ми не одні, ми відчуваємо плече, лікоть, відчуваємо, що нас стало більше.